Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий. Мені так якось склалося, що цими днями скинули відео пана Маркуса, перше там із серії у 6, наскільки я пам'ятаю, частин. І в Ютубі мені там в коментарях, там в контексті якогось листування в коментарях мені його там дуже радили, ну як дуже радили. Так, наводили якісь приклади. І потім паралельно із тим мені ще з цивільного життя люди те саме відео скинули, і я просто, ну, я намагаюся бути чутливим до сигналів Всесвіту. Так, якщо вже, ну, тобі там різні люди з різних галузей скидають одне і те саме відео, ну то будь ласкавий, принаймні спробуй подивитися, послухати. Я почав дивитися і слухати. Ну, звісно, там у нас є серйозні там розбіжності у поглядах стосовно, ну, по факту пропаганди і прив'язування образу там, і куріння тютюну до образу там маскулінності, там воїна. Я до того ставлюся негативно. Я, чесно кажучи, я на самому початку, на першій серії, там ледве подолав взагалі це підкурювання цієї зигари, чесно. <laughs> Воно мене так відвертає, це моє особисте. Разом з тим, там періодично так само врізки москвороті, ну, незалежно від кого, я до них ставлюся негативно, тому що московицька мова – головна зброя московитів, загарбників і окупантів проти українців, її врізати, її використовувати, поширювати, публікувати. Ну, це мають бути якісь такі, ну, геть фантастичні приклади, на мою думку, там, цитування, і, ну, то не були ті приклади, на мою думку, але то, ну, таке бачення пана Маркуса, таке його там розуміння, уявлення. Окей, є то є. <clears throat> Проте я почав слухати, і мене те все замилувало особливо і зацікавило. І я от прослухав 5 частин, обіцяють там десь там завтра чи післязавтра шосту видати. Я не знаю, чим там воно все закінчиться, бо я з персоналією пана Маркуса не знайомий був досі і, ну, чесно кажучи, навряд чи заглиблюватимусь в його там перегляд інших відео на його YouTube-каналі. Ось, про те, чому я так старанно прослухав 5 зараз наявних серій, чому вони мені близькі, зокрема, тому що так і співпало, так, ну, цікаво так склалися, так, зірки, що він також з 22-го року, якщо не помиляюся, так, захищав Україну в лавах 30-ї бригади. Так, тобто, ну, я так розумію, десь там ще він з 14-го захищав Україну, потім там, мабуть, десь, якщо я правильно зрозумів, був в цивільному житті, і от 22-му знову там пішов добровольцем, мабуть, і потрапив в 30-ту бригаду, так само, як, власне, і я. І потім в процесі там тих перипетій, які він розповідає про 47-й, там спочатку батальйон, потім бригаду Магура, то там також фігурує певний, будемо так казати, офіцерський контингент. <laughs> Звучить депресивно, але, ну, як ще сказати, я не знаю, з 93-ї бригади, з якою у мене теж є доволі таки жвавий, насичений, плідний досвід взаємодії, співпраці, ну і, звісно, спілкування наживо упродовж достатньої кількості часу для того, щоб собі скласти картину подій, так, тому що, ну, взагалом і цілому, безумовно, я там з невеликою кількістю батальйонів взаємодіяв, у невеликій кількості батальйонів там власними руками там мацав залізяки різні, файні, цікаві. Проте, ну, зазвичай в механізованих бригадах, якою є і 93-я, середня температура по лікарні більш-менш співпідставна в різних батальйонах. Складно, я не знаю, чесно, не зустрічав, щоб там небо і земля було між батальйонами в рамках однієї бригади. Так, зазвичай все більш-менш співпідставно. От, і тому, я ж кажу, я просто слухаю цей роман, так, від пана Маркуса, і воно мені близьке, тому що цілком імовірно ми ходили одними і тими самими там стежками, алеями, спілкувалися з одними і тими самими посадовими особами, зокрема там в 30-й бригаді. І через що я особисто маю підвищену, власне, довіру до того, що він розповідає, тому що, повторюся, дві з наведених бригад мені дуже, можна сказати, навіть до певного болю <laughs> знайомі. І я ж кажу, я слухав, слухав, слухав про їхні там історії з тридцяткою, а потім, коли він сказав мені, що тут під'їхала група офіцерів з 93-ї, я: о-хо-хо-хо, ого, чоловіче, все, можеш далі не розповідати, я все зрозумів. <laughs> Ой, ну сильно. Насправді сильно. І неповні 3 роки в лавах Збройних сил мені дозволяють розуміти, ну, напевно, глибше, ніж там цивільним людям, ті речі, про які він каже, і мати високу довіру до того, що більша частина подій, там, так, фактів, які він висвітлює, все ж таки відповідає дійсності. Разом з тим, мені просто цікаво так в рамках от ужиткової психології, з якої, ну, пан Маркус, його команда людей, співтворців каналу однозначно знайомі, не можуть бути незнайомі, так чи інакше. Це от <laughs> вибудова циклу, так, згідно там тих фаз, як вони там називаються, не пам'ятаю, тобто там мрія, боротьба, там щось там компроміс, щось там іще там, прийняття, розчарування. Зараз, оце, якщо не помиляюся, п'яте — це розчарування. Я не знаю, там завтра чи коли там має бути шоста частина. Якщо правильно зрозумів, крайня в цій серії відео. Не знаю, чесно, як вона там, ну, називатиметься. Я просто собі так моделюю. Мої 3 роки роботи теж були там різні і доволі малооптимістичні періоди. Проте, разом з тим, я би коли, наприклад, розбивав би мою діяльність, так, і мій досвід з перших, там, ну, з першого дня мобілізації, будемо так казати, і по сьогоднішній день, то я би називав ці періоди там, так, там, мрія, боротьба, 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 перемога. Перемогу я, до речі, можу і не застати, так, остаточно. Остаточну перемогу я можу і не застати, ви можете вже потім будете насолоджуватися нею без мене. Проте ми з вами і без того перемагаємо кожен божий день. Ми українці. І дієві, позитивно і небайдужі до долі України люди, представники інших етносів, національностей і держав. Дякую за підтримку. Працюємо, перемагаємо. Зичимо всього доброго пану Маркусу. І пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.